Замість міста суцільні руїни. Фотографи Костянтин і Влада Ліберови оприлюднили знімки міста Вовчанськ на Харківщині, який щоденними обстрілами і штурмами зруйнували росіяни. Його більше не існує, не залишилось нічого, тільки пил, підписали свої світлини художники. Кадри дійсно вражають: від будинків одні каміння, навкруги випалена земля. Бої за Вовчанськ тривають з травня 2024 року, відтоді, коли російські війська розпочали наступ на Харківську область 22-го року. Екстремальна евакуація. Щодня поліцейський екіпаж «Білі Янголи» рятує з-під обстрілів щонайменше 20 цивільних. Так, напередодні з Курахівської громади вивезли мирних жителів села Гірняк. Воно розташоване в кілометрі від лінії фронту. Поліцейські кажуть, росіяни спеціально б'ють кабами по дорогах, тож доволі часто їм доводиться змінювати маршрут просто на ходу. Нині ж у Курахівській громаді залишаються ще до 4 тисяч людей.
Перестрелка, тут надо по-быстрому теперь собираться и ехать. Илинка, да? И бьют по Илинке, да, поехали другой дорогой. Дві родини з дітьми, четверо дітей та троє дорослих привезли до пункту переселенців.
Тотальна заборона на життя. Українців, які до кінця року не отримають російські паспорти на тимчасово окупованих територіях, позбавлять усіх прав і внесуть до реєстру так званих іноземних громадян. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. В такому разі людина не зможе керувати автомобілем, користуватися банківськими послугами, реєструвати власність, одружуватися, розлучатися і віддавати дітей у навчальні заклади.
Виставляється така умова, що особи будуть вважатися такими, що нелегально перебувають на території Російської Федерації. Вони відповідно будуть або депортовані до цих місць тимчасового тримання осіб без громадянства, це ПТПІ так звані, або ж будуть депортовані на території інших держав.
Люксембург приєднався до коаліції дронів для Збройних сил України і став 17-ю державою, яка підтримала цю ініціативу. Про це розповіли у Міноборони України. Створили коаліцію дронів після танкової авіаційної у лютому цього року під час зустрічі у форматі «Рамштайн». Її очолила Латвія та Велика Британія, ну а згодом приєдналися ще низка країн. Україна вже отримала тисячі дронів від країн-партнерів. На виділені в рамках ініціативи кошти найближчим часом закуплять і поставлять ще до 30 тисяч дронів, зазначили у Міноборони. Український легіон офіційно розпочав набір добровольців за кордоном. Перший рекрутинговий центр відкрився у польському Любліні на базі консульства України. І туди вже надійшло майже 200 заявок від добровольців. Потенційним військовим допомагають визначитися із посадою, перевіряють документи і дають направлення на ВЛК. За успішного проходження комісії далі з добровольцем підписують контракт і відправляють на навчання. Український легіон – це перший добровольчий підрозділ ЗСУ, що формується з українців, які проживають за кордоном.
Рідкісна подія у Чорнобильському заповіднику. Там помітили поповнення серед коней Пржевальського двійню лошат, що стається нечасто в дикій природі. А загалом у невеличкому табуні шестеро юних коней. І перед дорослими тваринами тепер стоїть непроста задача – вигодувати малечу і зберегти її від вовків. Потужний тайфун Кратон накрив Тайвань. Вже відомо про двох загиблих, понад сотню людей постраждали, є і зниклі безвісти. На острові закрили держустанови, скасували авіарейси і оголосили вихідний день, щоб люди залишалися вдома і не виходили на вулицю без потреби. Сильний вітер і дощ мають стихнути, за прогнозами синоптиків, вже сьогодні.